Давайте поговоримо про те, що відбувається зараз в нашій війні. Ну і безпосередньо давайте пов'яжемо це з нашим президентом, який от каже про те, що від початку повномасштабної війни Росія запустила по Україні 28 743 шахеди. Він це повідомив, виступаючи в парламенті Нідерландів у рамках саміту НАТО в Гаазі. І давайте поговоримо про те, а наскільки ефективні є оці методи донесення інформації від нашої сторони, від України до наших союзників, до Європи, до НАТО. Бо ситуація складається таким чином, що у них своїх проблем дуже багато. Трамп себе поводить, м'яко кажучи, не дуже прихильно до нас. І здається, що навіть оці жахливі речі, які всі бачать кожен день і про які каже наш президент, вже не чують їх так, як раніше.
Ну, я думаю, що не чую через те, що все ж таки фокус уваги він був переключений більше на Близький Схід, де була ізраїльсько-іранська війна, і зрозуміло, що, звичайно, увага медіа перемкнулась, це було прогнозовано, на жаль, для нас, але так відбувається. Зараз, до речі, якраз і під час цього саміту НАТО і загалом є шанс на те, що все ж таки інформаційний фокус уваги він повернеться, в тому числі на поля з російсько-української війни, на те, що відбувається тут у нас. Тому що, в принципі, вже і тон задається відповідний. Ну, по-перше, Трамп летить в Європу. Європа, зрозуміло, так, про Близький Схід все одно будуть говорити, але більше будуть питати, як би там не було зараз про Росію. Оскільки там, в принципі, відносна тиша зараз встановилась між Ізраїлем і Іраном. Скільки вона триватиме, це інше питання, можливі різні сценарії, але станом на зараз там діє режим припинення вогню, перемир'я. Відповідно, зараз вся увага буде загострена тут на двох питаннях. Перше, це навіть трьох питаннях, я би сказав. Перше, це збільшення видатків до 2035 року. Це той момент, на якому наполягають Штати і президент Трамп. Друге, це так само Схід, як би там не було, це російська агресія проти України і зміцнення безпеки Альянсу. І третє – це майбутні виклики, які стоять перед НАТО, і роль Сполучених Штатів Америки, зокрема в забезпеченні безпеки на майбутнє. Ось це три питання, які повернуть фокус уваги, і президент Трамп уже це почав робити, коли почав відповідати на питання фактично на літаку, на борту номер 1 під час перельоту до Нідерландів, коли його запитали про можливу зустріч із президентом Зеленським, і він відповів, що можливо зустрінеться, що ймовірно зустрінеться. І це вже починає переключати фокус уваги. Тепер просто інше питання. <clears throat> Фокус уваги переключиться, я думаю, медіа будуть більше звертати увагу і писати про це.
І, звичайно, відповідаючи на питання, чи ефективно інформувати, безумовно, так. Це потрібно робити. Президент це робить, український президент, на всіх міжнародних майданчиках. І як би там не було, але це теж дає результат. Тому що якщо цього не робити, то про Україну можуть забувати швидше. А тут постійно потрібно більше того. Я би сказав, що зараз теперішній саміт НАТО і зустрічі, які відбуваються, вони концентруються довкола предметного такого моменту для нас – це виробництво зброї, фінансування виробництва зброї в Україні і спільне виробництво із нашими європейськими партнерами. Ця тема зараз, вона, можна сказати так, трендова у відносинах з нашими партнерами і в тому числі обговорюється активно під час цього саміту НАТО. Але що стосується президента Трампа і позиції Сполучених Штатів Америки, розумієте, ну тут існує два сценарії зараз розвитку подій. Ну, перший сценарій, зрозуміло, виходячи із того, що Дональд Трамп зараз натхненний тим, що він собі в актив ставить врегулювання, як він вважає, ізраїльсько-іранського конфлікту. Перед цим йому вдалося запобігти великій війні Індії та Пакистану, перед цим ще він допомагав африканським державам і так далі. І, звичайно, що він зараз натхненний цим і буде намагатися знову ж таки просувати порядок денний, який базується на тому, що Росія та Україна мають якомога швидше укласти угоду і має бути мир. Ну, це ми вже чули, ми цю стратегію розуміємо. Питання в чому? Питання в тому, чи ця стратегія буде полягати в позиції мир через силу, як це відбулося в випадку Ізраїля. Зрештою, втручання Сполучених Штатів на боці Ізраїлю допомогло все ж таки примусити Іран до того, що вони погодилися на припинення вогню. Я не кажу, що в нашому випадку Б-2 бомбардувальники американські полетять на Москву. Нам би всім цього дуже хотілося, але, на жаль, цього не станеться. Але рішення, які можуть ухвалити Сполучені Штати, вони на столі. Перше – це передача Україні зброї, ухвалення рішення про продаж зброї. Wall Street Journal, американська газета, чітко написала, що європейці готові профінансувати з посиланням на власні джерела. І плюс профінансувати за рахунок відсотків з російських арештованих активів. І друге, яке в цьому питанні так само є, це санкції. Це той самий пакет санкційний Ліндсі Грема і сенатора Блюменталя від демократів, про який зараз менше говорять набагато, тому що його доопрацьовують, який передбачає 500% мит проти країн, які будуть купувати російський газ, уран та нафту. Ось дві опції, і це вже сила, це вже тиск на Росію, щонайменше. І в тому числі і гранична ціна на нафту, те, що мали розглянути на саміті Великої Сімки в Канаді, але, на жаль, не розглянули, тому що достроково президент Трамп тоді полетів і покинув саміт. І другий сценарій, який може бути. Тобто це сценарій оптимістичний, позитивний для нас, але є другий сценарій. Що другий сценарій, на жаль, полягає в тому, що Трамп може робити заяви, він може зробити навіть якийсь випад в бік Путіна, як це було після зустрічі з президентом України Зеленським в Ватикані. Тоді якраз Трамп, він поїхав і написав якраз в соцмережі свої Truth Social повідомлення про те, що Путін його обманює, водить за ніс і так далі. Може бути щось подібне, але це закінчиться тим, що будуть пришвидшувати наступну зустріч, наприклад, в стамбульському форматі, в Стамбулі, там української і російської делегації. І може бути зволікання. Знову ж таки, ось ця пауза, яку Трамп давав Путіну, а він давав 2 тижні, які вже, ну, скажімо так, перетворилися в 4 тижні насправді, вона може затягуватись далі. І таким чином Штати можуть чинити на нас опосередкований тиск. Таким чином, він не прямий, вони не будуть нам там припиняти обмін розвідданими і так далі. Навряд чи це вже буде таке рішення ухвалюватися, як ми бачили там в січні-лютому цього року. Але чому я кажу опосередкований тиск? Тому що будь-який час Путін сприймає як слабкість і заохочення до своєї терористичної діяльності, до ударів по Україні, до ведення наступу і так далі. А таким чином Штати можуть думати, пам'ятаєте вираз Трампа, що нехай ці двоє дітлахів, як він порівняв Росію і Україну, почубляться між собою, як діти в парку, і зрештою прийдуть до якогось рішення. Ну от і він може обрати таку стратегію, що давайте почекаємо, нехай почубляться, а за вже результатами цього чублення, можливо, на осінь, коли будуть несприятливі погодні умови і буде виснаження на фронті, Росія не зможе продовжувати наступ, потрібно буде паузу, от тоді може буде припинення вогню. Ну ось два таких сценарії, які зараз, мені здаються, ну, найбільш такі ймовірні. Якщо, знову ж таки, не буде якогось чорного лебедя у вигляді війни на Близькому Сході чи чогось подібного.
Бентежить в цій конструкції те, що чи буде тиск реальний якийсь від Трампа по відношенню до росіян, бо от навіть останні повідомлення говорять, ну, трошки про інше. От журналіст спитала його, чи ви думаєте, що ви вийде у вас зустрітись з Зеленським? Він сказав, напевно, так. Вона спитала, що ви йому скажете? Він сказав, я скажу, ну як справи? Я маю поглянути на це, але я б хотів побачити угоду з Росією. Як ви знаєте, мені Путін зателефонував, він сказав, можу допомогти з Іраном. Я відповів, ні, допомога не потрібна, мені допомога потрібна з вами. Я сподіваюся, що вдасться укласти угоду. Тобто навіть в цій відповіді От що це за питання? Ну, як справи? І він, типу, говорить нашому президенту, що я б хотів побачити угоду з Росією. Тобто, якщо там в оригіналі це виглядає, то виглядає воно трошки навіть більш жорсткіше, по типу, що ситуація залежить від нас. Оця, знаєте, навіть постановка питання, що, типу, ну як у вас там, заключили угоду? Так питання ж не в тому, що українські війська знаходяться на території Росії. Питання в тому, що росіяни наступають, вони на нашій території. Але для Трампа ситуація так не виглядає.
Ну, ми з цим, зрештою, живемо. Ми живемо зараз в умовах фактично війни на виснаження, коли ворог наступає, ми відбиваємо атаки, розуміємо, що є певна, скажімо так, ну, відсутня стратегічна визначеність щодо допомоги з боку Сполучених Штатів, хоча я щиро сподіваюся, що прагматизм і економічний інтерес президента Трампа і його прихильників, зрештою, його соратників, він спрацює, і це вплине на те, що Сполучені Штати, зрештою, погодяться Україні продати пакети озброєнь, чого ми прагнемо. Але ми живемо дійсно зараз в таких умовах і, ну, розумієте, ми ж вже це чули. Тобто ми чули про те, що потрібно укласти угоду, і давайте скажемо відверто, ми спробували це зробити, і Україна погодилась на позицію Сполучених Штатів, на пропозицію про те, що треба піти на припинення вогню, про те, що треба починати якийсь перемовний процес. Президент України Зеленський сказав, що готовий зустрітись з Путіним, коли для цього складуться певні умови. Україна готова вести перемовини і поїхала в Стамбул, і президент сказав, що поїде. Тобто було зроблено максимум всього можливого. І це є наші аргументи, які, як би там не було, я впевнений, що президент приблизно так і буде говорити Трампу на питання, як справи. Що ось таким чином. Тому що в іншому питанні можна задавати прямо тоді запитання, так ви хочете що? Щоб Україна здалася, ви хочете отримати приниження, пане президенте, ви хочете отримати поразку на міжнародній арені, яка нівелює всі ваші досягнення між Індією, Пакистаном, Ізраїлем та Іраном? Це ж теж відповідь, є контраргументи. І зрозуміло, що, ну, давайте визнаємо відверто, ми живемо, коли ми живемо в умовах цієї стратегічної невизначеності, непевності, відсутності рішень по американській допомозі Україні, і в той час, коли ще й додався Ізраїль та Іран, які, треба визнати, пішли нам в мінус, ну, відверто, тому що конкретно для України фокус уваги було відвернуто, ціни на нафту дещо зросли, на щастя, зараз почали вже падати. І, зрештою, ми побачили, що певне озброєння і увага вся туди була переключена на Близький Схід. Я не кажу, що Ізраїлю не потрібно захищати свої інтереси, потрібно, але тут я вже кажу про національні інтереси України, які нам ближче.
На щастя, це закінчилось. Сподіваюсь, не повториться, принаймні там в найближчій перспективі. І як мінімум ми відкинули це. Тому що за цей час, що відбувалося, поки увага була звернута туди, ну, у нас не було від Сполучених Штатів Америки, навіть від вищих посадових осіб, я маю на увазі, осуду російських терористичних актів двічі по українській столиці, по Дніпру теж, поки що президент Трамп не сказав, по Сумах, Харкову, Білгород-Дністровському і так далі. Тобто Путін в цей час, перепрошую, але злочинно куражився, витворяючи, що йому заманеться. І ми реально живемо в таких умовах, коли це все відбувається, а нам постійно нагадують про угоду. Але доки є шанс вирватися хоч трохи з цього замкнутого кола, цим шансом, звичайно, треба скористатись.
Дякую за цю відповідь. І ще в режимі так обговорення цієї і геополітичної структури, і Трампа, і нашого місця в цьому всьому. Я думаю, ви бачите, як Європа трошки, м'яко кажучи, нервує. Вже багато ми за сьогодні новин побачили, що вони там мінувати кордон хочуть і готуються до нападу, і це звучить все частіше і частіше. І в контексті цього ми з вами побачили ще одну новину, де знову ж таки журналістка питає Трампа: а ви все ще віддані статті 5 НАТО? Трамп відповідає: це залежить від того, що ви маєте на увазі. Бо існує багато визначень статті 5, але я відданий тому, щоб бути їхнім другом. Як розуміти цю відповідь, от знаєте, в рамках цієї глибокої невизначеності, це ж просто, ну, мені здається, запрошення росіян. Просто от welcome.
Ну, ви знаєте, <laughs> і розумієте, риторику висловив президента Трампа, мабуть, треба вже ставати фахівцем, а це складно, мені здається. Ну, тобто змінюється іноді ця позиція чи повідомлення, але все ж таки, ну, скажімо так, я уважно прочитав те, що зараз аналізують перед самітом західні оглядачі, і в принципі, була така провокація від німців перед початком якраз саміту, коли фактично Фрідріх Мерц і Борис Пісторіус ледь питання руба не поставили, вони таку провокацію зробили і вкинули в медіа німецькі і взагалі європейські питання. Так ми ж хочемо визначеності від Сполучених Штатів Америки щодо темпів виведення військ американських із Європи. Тобто вони, ну, свідомо пішли на таку інформаційну, я думаю, провокацію для того, щоб, ну, зрештою спровокувати і намагатися внести якусь ясність в це питання. Так буде скорочення американської присутності чи не буде? Яким чином це буде виглядати? Це ж і про статтю 5 в тому числі. Це ж стосується колективної безпеки, тому що це впливає на планування.
І, зрештою, сигнали зі США, які були, про те, що вони найближчим часом не збираються зменшувати свою військову присутність. Розмови були, можливі й плани були про це, але поки що, скоріш за все, це рішення ставиться на паузу. Як надовго? Я думаю, що буде залежати від того, наскільки задоволений Трамп поїде із саміту. Якщо європейці ухвалять рішення про збільшення видатків, а таке планується до 2035 року до 3,5% ВВП, таке планується принаймні попередньо, незважаючи там на позицію Іспанії і інших держав, тоді, я думаю, приводів для якогось занепокоєння не буде. Але я думаю, що іспит, ну і європейцям тут, розумієте, в якійсь мірі можна погодитися з позицією Сполучених Штатів і президента Трампа, але в якому сенсі? В тому, що він є стимулом, парадоксально, але він є шоковою терапією для Європи, яка, можливо, б і мало що робила в майбутньому, якби не було цієї шокової терапії. Тобто і надалі розраховували б собі на Сполучені Штати, захистять, бази є, ядерна зброя є, літаки є, військові є, все чудово, для чого там думати про збільшення власних збройних сил, виробництво зброї, відновлення, наприклад, там призову в окремих країнах і так далі. Ні, Сполучені Штати цю роботу виконають, а тут ні, тут сколихнули і, звичайно, що це такий шок легкий для Європи. Але справжнім іспитом, я думаю, на поведінку НАТО, на реакцію буде якраз от навчання «Запад-2025». Подивимося, як будуть діяти на східному фланзі НАТО, яких дій будуть вживати, тому що, в принципі, існує ймовірність, що Росія може туди перекинути і бронетехніку, і танки, і влаштувати масштабні навчання для певної показухи і демонстрації того, що вони нібито ще мають якийсь потенціал, і що це загрозливо, це там страшно і тому подібне. Тому ось це буде певним іспитом. Північна Європа зараз і східний фланг НАТО. Це, крім, звичайно, найголовнішого, це російської агресії в Україні, є ще ось ці фланги, де є можливі плани в Росії поступово вибудовувати там військову інфраструктуру, переміщувати туди певні сили, засоби і так далі.
Пане Олександре, дуже дякую вам за відверті та комплексні відповіді. Було дуже цікаво вас послухати. Спасибі.
Дякую.